Пенсійна реформа. Кабмін ухвалив законопроект про внесення змін до пенсійної системи. За словами прем'єр-міністра, це дозволить підвищити виплати за віком українським громадянам. Тепер слово за народними депутатами. Гройсман наголосив, що система нарахування пенсій дуже складна, їх диференціація майже знищена. З дванадцяти мільйонів пенсіонерів вісім отримують мінімальну суму. Передбачається, що громадяни, трудовий стаж яких не становить двадцяти п'яти років, виходитимуть на пенсію в шістдесят три. А ті, хто офіційно працював менш як п'ятнадцять років, у шістдесят п'ять. Прем'єр уточнив, що в разі, якщо на час виходу на заслужений відпочинок за віком трудового стажу не вистачатиме, його можна буде компенсувати грошовими відрахуваннями в пенсійний фонд.
Буває така ситуація, що ти маєш двадцять чотири роки трудового стажу, але ти досяг шістдесят років, що тобі робити? Ти можеш отримати відповідно до закону, до речі, і закону, який діє зараз, компенсувати вартість одного року, двох, трьох, чотирьох, п'яти, щоб не забирати кошти у того, хто сумлінно сплачував свої внески. Це і є теж відповідна соціальна справедливість.